Всім привіт! Новий тиждень розпочинаємо новим оглядом і одразу без зайвих слів переходимо до головної зірки сьогоднішньої розмови. Сьогодні в нас на огляді нова модель бренду LSRC Mini 4. Виробник обіцяє стабільний політ до 18 хвилин, дальність польоту до 100 метрів та передавання зображення 50 метрів і гарну якість камери. Друже, привітайся з глядачами! Зовні коптер у нас знаходиться у захисному кейсі, у якому буде дуже зручно транспортувати сам пристрій, і комплектація в нас найповніша. Маємо захист, викрутку, інструкцію, зарядний пристрій, запасні лопаті, все, що необхідно для польоту. Та також виробник поклав грибки на джойстики, щоб було зручно керувати. Почнемо з пульту керування. Він працює в нас від трьох мізинчикових батарейок. І щодо основних функцій, вони винесені на головну панель. З самої верхньої частини регулювання нахилу камери, функція запобіганням перешкодам, коротке натискання на цю кнопку змінить швидкість, а довге призведе до налаштування світла. Стандартно зліт та посадка одним кліком, знову ж таки кнопка з двома функціями. Коротке натискання увімкнеться безголовий режим, довге – дрон повернеться до стартової точки зльоту. Права кнопка – коротко натиснули режим фліпів, довге – тонке налаштування. Та й остання клавіша – коротким натисканням коригуємо дрон, довгим робимо аварійну зупинку. Ну і звичайно джойстиками вказуємо напрямок руху. Знаю, що вже хочеться протестувати дрон у польоті, та остання найголовніша теоретична частина. Щоб дрон правильно орієнтувався у просторі, ставимо його на плоску поверхню, вмикаємо та два джойстика розводимо вниз та в сторону. Чуємо звуковий сигнал від коптера, бачимо швидке мерехтіння, і коли воно стає стабільним, розуміємо, що калібрування завершено. І тепер вже можемо перевірити коптер на справі. Щоб запустити коптер, поетапно робимо нескладні дії. Лівий джойстик підіймаємо догори і вниз, таким чином налаштовуємо зв'язок між пультом та коптером. Потім знову підіймаємо лівий джойстик, заводимо двигуни. Ще раз догори, коптер злітає. Погодьтесь, все дуже просто. Після того, як підняли коптер у повітря, керуємо джойстиками на пульті. Лівий відповідає за висоту, правий за нахили. Керування досить просте, та якщо літати у зовсім безвітряну погоду, пристрій буде вас слухатися ще більше. Та це був лише перший спосіб запуска. Можемо це зробити без джойстиків, а лише однією кнопкою. Натискаємо на автоматичний зліт і коптер відривається від землі. Після цього вже переходимо до управління джойстиками. І якщо виникають складнощі при посадці, також можемо скористатися цією функцією. Якщо хочете перевірити свій скіл пілотування і політати без світлової індикації, її можна власноруч вимкнути.
Або, якщо випадково її вимкнули, не переймайтеся, все дуже просто повернути. Затискаємо на пульті кнопку з лампочкою, керуємо світлом. Завдяки великим фарам і яскравій індикації, коптер дуже помітний у польоті. Це спрощує керування через легке розуміння, де в коптера перед чи зад, та й при вечірньому польоті також буде зручно керувати. Як і в більшості коптерів, у цій моделі також є датчик виявлення перешкод. Взагалі він має сканувати оточуючі об'єкти на 360 градусів та уникати зіткнення з ними. Вмикаємо цю опцію відповідною кнопкою на пульті та бачимо, що в цій моделі десь щось пішло не так. На жаль, Mini 4 не розпізнав перед собою небажану перешкоду, не загальмував перед нею, не облетів, а полетів навпростець. Тому, якщо ви ще не маєте великого досвіду пілотування, намагайтеся обирати відкриті місця без зайвих перешкод. Зараз протестуємо якість камери на моделі Mini 4. Пам'ятаємо, що відповідними кнопками на пульті ми можемо редагувати кут огляду камери, та ще одна важлива річ, про яку потрібно знати, що коли виробник говорить, що камера на коптері 4К, то в першу чергу це мається на увазі не сама якість зйомки, а роздільна здатність фото та відео. Проте, як для коптера бюджетного цінового сегменту, відзняті кадри цілком непогані. Особливо, якщо ви тільки вчитеся пілотувати, то камера в першу чергу вам потрібна для орієнтування у просторі. Слідкуючи через смартфон те, що бачить зараз ваш дрон, набагато легше облітати перешкоди у вигляді дерев чи дротів. Це що стосувалося відео, а ось фото коптер робить більш чіткої якості. Через відсутність такого нестабільного положення, як при польоті, фото виходять досить непогані. Увімкнути опцію фото можна у додатку. А от щоб встановити на телефон додаток, скануємо QR-код в інструкції. Ця модель підтримує додаток Wi-Fi UAV. Обов'язково підключаємо телефон до мережі Wi-Fi від коптера та заходимо. У налаштуваннях обираємо потрібну мову і на всяк випадок у самому додатку є інструкція до усіх вкладок. Можемо зробити фото чи почати знімати відео, потім переглянути їх у додатку, задати швидкість, увімкнути різні режими та керувати коптером не через пульт, а сенсорними джойстиками. Та якщо взагалі стане нудно, можете змінити інтерфейс у додатку на більш динамічний та цікавий. Отже, дрон Mini 4 цілком задовольнить потреби простого користування. Налаштування та керування досить прості, обладнаний стандартними популярними режимами, які буде цікаво протестувати як дитині, так і дорослому пілоту. Так, час польоту квадрокоптеру обмежений менш ніж 20 хвилинами. Проте, ви завжди можете придбати другий додатковий акумулятор, якщо буде така потреба. Придбати цю модель або обрати будь-яку іншу ви можете на офіційному сайті інтернет-магазину «Ukrdrone», посилання буде в описі під відео. Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. Якщо у вас залишились ще запитання, пишіть в коментарях та підписуйтесь на канал. З вами був Ukrdrone, до зустрічі!